Якщо у вас не активований кабінет, значить, що ми повинні зробити? Зайти на чоловічка справа вверху, нажати, вибрати счет і ось тут, де записані всі дані, написати обов'язково е, в строчці налоговий ідентифікатор номер свій або, наприклад, від одного до нуля. Для чого? Щоб ми змогли зараз активувати гаманець, той гаманець, який є у нас в кабінеті. У нас тут е, написано уже, і тепер ми заходимо зліва три полоски, нажимаємо «Заработок», «Мой бумажник». Тепер дивимося, у нас тут гроші є, але немає другої строчки, щоб перекинути кошти або на другий кабінет, або ми змогли вивести. І нажимаємо «Новий профіль вывода средств». Потім «Активировать свою учетную запись». Тепер внизу «Зарегистрируйте аккаунт». І пишеться: «Поздравляем, ваша учетная запись создана». Тепер ми знову зліва три полоски нажимаємо, «Заработок» знову, «Мой бумажник». Нажимаємо знову «Новий профіль вывода средств». Тепер пишемо ім'я профіля вивода, це е, логін вашого кабінету. Так. Так, есть. Тепер пін-код. Той пін-код, який у вас есть. Другий раз. І продовжить обзор. Тепер подтвердить и создать профиль. Все, ваш новий профіль вывода средств успешно создан. І тепер ви бачите, що у вас вже дві строчки. Дві строчки, і ви можете вже кошти, які є в вашому гаманці, перевести на другий кабінет, куди вам потрібно, або, скажімо, вивести. Ось так ми активуємо гаманець в своєму кабінеті.